Це трошки було погано.
Блять, це піздець, блять. Ой, блять. Той на Е4 він стоїть стільки часу ще й з фугасом, курва мать, блін, цей.
От прямо, да, воно тут справа стоїть, сука.
Ну сука, блін, ну де вони такі єбануті беруться? Воно стоїть, воно спеціально зарядило фугас і чекає з фугасом. Та де ж то т-100лт такий прекрасний танк для фугаса? Ну, блін, де та поїбень його навчила, що то на фугасі треба по ЛТ? Все, в нього алгоритм, по ЛТсі треба фугасом стріляти. А фугасом, блядь, він стоїть і фугасом стріляє. Бо воно йобнуте.